Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Ну що ж, Володимир Олександрович Зеленський, можна сказати, вибачився перед Дональдом Трампом. Як ви гадаєте, напишіть в коментарях, от, з того, що я зачитаю. Що пише Політіко? Зеленський вибачився перед Трампом. Президент України зробив заяву стосовно зусиль щодо припинення війни. От. У вівторок, 4 березня, президент України Володимир Зеленський заявив, що він готовий сісти за стіл перемовин щодо припинення бойових дій у нашій державі. Відповідний допис глава держави залишив у соцмережі X. Це бивша, по-моєму, Twitter. Отже, що передумови, які були? Да? Всі ми пам'ятаємо ту зустріч в п'ятницю, 28 лютого, от, де не дуже добре пройшли перемовини між Джеді Венсом, Дональдом Трампом і Володимиром Олександровичем Зеленським. Да? Там дуже така скандальна історія, вони всі роз'їхалися, і от з адміністрації Трампа лунало, що Зеленський повинен вибачитися. В свою чергу Зеленський говорив, що він не буде вибачатися, тому що йому нема за що вибачатися. Ну, отак воно йшло. І потім Трамп припинив, після цього всього, Трамп припинив всі поставки зброї і фінансового постачання в Україну. Згодом анонсував виступ у Конгресі, де він говорив, що розповість про Україну, про мир, що США стане величнішою. От, дуже багато було, що він буде розповідати, і говорили, що він буде говорити, що сам Володимир Зеленський нелегітимний, з ним не треба розмовляти. Говорили, що буде викриття різних схем, розкрадання грошей, допомоги і тому подобне. От. І зараз, по-моєму, таке, як уже у нас день, а в них ніч, і вже розмови були. От, будемо слідкувати за цим всім. Зараз все розповім. От, ви, будь ласка, підпишіться на канал, буду вам дуже вдячний. Поставте лайк цьому відео, це займає пару секунд вашого часу. Якщо хочете знати оперативно новини, що до чого і як. Я слідкую за цим всім і доносю вам. А я вам буду дуже вдячний за ту підписку і той лайк, який ви поставите. Отже, поїхали. Що написав, ну, можна сказати, що вибачився Володимир Олександрович Зеленський. От, він написав: «Ніхто з нас не хоче нескінченної війни». Це написав Володимир Олександрович Зеленський. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир.
Пише Зеленський. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Це правда. Це правда. Ніхто більше так не хоче миру, як ми. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Володимир Зеленський зазначив, що є кілька складових, які можуть почати кінець російсько-української війни. Отже, ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першими етапами можуть стати звільнення полонених. Це прекрасно. Це було б дуже чудово, дуже чудово, тому що наші військові, наші хлопці там в Росії в полоні, це повний трындець. Я особисто знаю людину, яка там уже практично 3 роки, і там з людини практично нікого немає. Це повний звіздець, любі друзі, і це було б дуже чудово, аби обміняли хай тих всіх на всіх, але наші хлопці, що повернулися додому. От. Так, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі. Якщо Росія зробить те ж саме, потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переломний момент, коли президент Трамп надавав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Президент України також висловився про невдалі перемовини у Вашингтоні, які відбулися 28 лютого, та потенційне підписання угоди про рідкоземельні метали. Я зараз це зачитаю. Бачите, Зеленський спрацював на випередження. Ну, це моя сугуба думка. Забоявся, да, що Дональд Трамп може дуже багато розповісти, дуже багато викласти. І я так розумію, що там є, напевно, що розповідати. І от він же ж говорив, що не буде. Але от бачите, слава Богу, для нас, шановні українці, для нас це добре. Для нас якнайшвидший мир – це як би сказати, найбажаніше, напевно, кожного українця. Той, який не заробляє на війні. От. Що сказав Зеленський по цьому поводу, по тій сварці 28 лютого? Наша зустріч у Вашингтоні, у Білому домі, в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі.
Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій і щиро сподіваємося, що вона працюватиме ефективно. От, нагадаю, що після перепалки між Володимиром Зеленським, ну вже як говорили, да, і Дональдом Трампом в Білому домі 28 лютого угода про корисні копалини не була підписана. От. І дивіться, да, уже зовсім друга риторика після того, як Трамп анонсував свій виступ в Конгресі. Лічно для мене, шановні глядачі, хто там через себе переступив, чи хто не переступив, чи хто що зробив. Для мене це воно, як би сказати, на другому місці. Як і для любого громадянина України, як українця, я так розумію, для нас головне, щоб настав мир. Отже, лідерка партії у Франції засудила дії Трампа проти України. Раніше вона робила компліменти Путіну. Ну, то проросійська, да, це оця неформальна лідерка ультимативної партії Національного об'єднання, колишня кандидатка у президенти Франції Марі Ле Пен засудила Дональда Трампа за відмову від військової допомоги Україні. От проросійська Марі Ле Пен навіть засудила оці дії Трампа, де про постачання зброї і тому подобне. У вівторок 4 березня стало відомо, що актуальний господар Білого дому Дональд Трамп призупинив надання Україні військової допомоги від США. Це рішення не сподобалось Марі Ле Пен з французької партії «Національне об'єднання». Це дуже жорстко, говорить Марі Ле Пен, стосовно українських солдатів, які займаються патріотичним захистом своєї країни, заявила вона у коментарі виданню «Ле Фігаро». Тут я з нею згоден. Тут я з нею згоден. Шановний Дональд Трамп, та ти мене все одно не побачиш, але до чого тут українські солдати, український народ? Якщо у вас щось між вами з Зеленським не так. Вирішуйте між собою, чому війни починаються, тому що у вас щось не так? Чому повинні люди страждати від того, що у вас якісь між собойчики? Ніхто не може змусити Сполучені Штати продовжити підтримку, якщо вони більше не хочуть її надавати. Але Україні не дали часу перелаштуватися, каже вона. Ну, таке. Пишуть, що Трамп хоче миру не лише Україні. Джерело розкрило деталі майбутньої промови президента США у Конгресі. Американські журналісти з'ясовують деталі запланованого у Конгресі виступу Дональда Трампа. Промова, ймовірно, буде пов'язана з війнами в Україні та Близькому Сході. Ну, тут вони говорять різні там тези, які там Трамп говорить. От, що у Конгресі назріває протест проти Трампа, як політична криза, що стосується допомоги Україні. От, що, як би сказати, да, демократи там будуть планувати зрив його виступу. Але саме головне, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський практично, можна сказати, вибачився. От, ну і вже, начебто, як з Білого дому є тези такі, що допомога не повністю припинялася, а призупинилася, ну і тому подобне. Що там буде далі, як там буде далі, будемо спостерігати, будемо дивитися, буду вас інформувати, слідкувати за цим всім. Так що підписуйтесь на цей канал, щоб знати більше, щоб знати правду. І самим первим, от, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Лайк допомагає продвигати відео, от, і його побачать найбільше людей. Я вам дуже вдячний, миру нам всім, дасть Господь Бог, що у нас все буде добре. Дасть Господь Бог, що перемовини, як би сказати, да, возобновляться і до чогось домовляться, і буде якесь хоча б перемир'я, що хоча б люди вздихнули і перестали гинуть наші українські солдати. Насамперед, на українські там напередку солдати. Вони там бідолаги, вони боліють, вони поранені, вони знетомлені. Дай Господь Бог нам усім миру. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Всім пока-пока. Дуже вам вдячний.